Ви не повірите, але не минуло й тижня після Minecraft Live, як розробники випустили новий снапшот двадцять чотири W сорок A. Цього разу вони не гаяли часу та вже додали до гри більшість анонсованих на події новинок. Ми вже можемо власноруч дослідити моторошний біом Блідий сад та зустрітися віч-на-віч з його загадковим мешканцем Скрипуном. Варто зазначити, що цей реліз є частиною майбутнього зимового дропу. Звісно, це лише перший снапшот, і до фінального оновлення ще далеко, тому дещо може ще змінитися. Але вже зараз ми маємо чудову можливість зануритися в атмосферу блідого саду, поекспериментувати з новими блоками та протестувати унікальні механіки скрипуна. Крім цього, в снапшоті також є зміни для іншого майбутнього оновлення – мішечки хоробрості. Тож давайте разом дослідимо всі ці нововведення, які підготували для нас розробники. Але перед тим, як ми вирушимо в блідий сад, важливо пам'ятати, що всі ці зміни доступні лише в експериментальному режимі – зимовий дроп. Тому переконайтеся, що ви включили цей експеримент при створенні нового світу. Перенесемося ж у цей незвичайний біом – блідий сад. На перший погляд він може нагадати вам знайомий темний ліс, але тут панує зовсім інша атмосфера. Замість темних похмурих кольорів бліда майже монохромна палітра, дерева викривлені та химерні, створюючи враження давнього закинутого лісу, а з гілок звисає блідий мох, обмежуючи видимість. Як бачите, блідий сад має свою унікальну особливість – відсутність тварин, які не можуть з'явитися природним чином у цій місцевості. Лише моторошна тиша та неприємне відчуття, що за вами хтось спостерігає. Атмосфера доповнюється спеціальними звуками, що роблять цю локацію справді незабутньою. Тепер звуки в блідому саду не залежать від налаштувань біому, а генеруються самими блоками, які знаходяться в цьому місці. Наприклад, блідий звисаючий мох видає ледь чутні, майже примарні звуки, коли він прикріплений до блідих дубових колод чи листя блідого дуба. Особливу роль відіграє блок серця скрипуна. Вночі, коли він оточений колодами з усіх боків, він активується і починає відтворювати низку моторошних звуків. Однак не варто сприймати блідий сад лише як місце для випробувань. У його тиші прихована особлива краса та неповторна атмосфера, що одночасно притягує і зачаровує. А тепер давайте детальніше розглянемо, з чого ж складається цей незвичний біом. Почнемо з блідого дуба. Його деревина має світлий, майже білий відтінок, що дозволяє створювати неймовірно атмосферні будівлі. Цей матеріал відмінно підійде як для класичних споруд, так і для сучасних проєктів. Блідий дуб органічно впишеться в будь-який дизайн і допоможе вам втілити в життя найрізноманітніші архітектурні задуми. Це не просто новий вид деревини, це цілий набір блоків з унікальними текстурами та властивостями. З колод блідого дуба ви можете створити все, що завгодно: двері, паркани, хвіртки, дошки, таблички, вивіски, плити, сходи, люки і навіть човни. Особливо мені сподобались люки та двері з блідого дуба. Вони мають суцільну текстуру, без будь-яких щілин.
що робить їх ідеальним вибором для деяких побудов. До речі, в Майнкрафті всього лише три види дерева з такою особливістю – темний дуб, смерека та береза. І ось тепер до них доєднався блідий дуб. Але блідий сад примітний не лише своєю деревиною. Тут ви знайдете різні види моху, які надають цьому біому неповторного вигляду. Зверніть свою увагу на блідий мох, який густо вкриває землю блідого саду. Його, як і звичайний мох, можна розповсюдити й на інші блоки за допомогою кісткового борошна. Просто використайте його на блідому моху, і він почне покривати собою навколишні блоки. А ось ще один цікавий блок – блідий моховий покрив. Він теж з'являється природним чином і має незвичайну властивість. При розміщенні він розростається, утворюючи на поверхні блоків ось такий візерунок. Наступний блок – бліде дубове листя, при зломі якого ви можете отримати бліді дубові саджанці. Початковий шанс на їх випадання становить п'ять відсотків, але з використанням удачі цей шанс зростає. Самі саджанці можна висаджувати для вирощення нових блідих дубів у два на два площі, або використовувати в горщиках для декоративних цілей. І наостанок не можу не згадати про блідий звисаючий мох. Він ніби сіро-зелена завіса, що звисає з листя блідих дубів, роблячи блідий сад ще більш похмурим та непривітним. Густі шари цього моху можуть значно ускладнити орієнтацію в блідому саду, адже вони закривають собою значну частину простору. Крім того, бліді саджанці, блідий мох, блідий моховитий покрив та блідий звисаючий мох можна використовувати в компостері. Більшість із цих блоків мають тридцятивідсотковий шанс на додавання шару в компостері, тоді як блідий мох, подібно звичайного, має вищий шанс у шістдесят п'ять відсотків. Як бачите, блідий сад пропонує безліч нових блоків для будівництва та декорування. Білдери точно зрадіють таким кольорам і загалом новим декоративним блокам, які відкривають простір для творчості та дозволяють втілити в життя найрізноманітніші ідеї. А тепер познайомтеся з господарем блідого саду – скрипуном. Цей моб дійсно вражає своїм незвичним зовнішнім виглядом. Його тіло нагадує викривлене дерево з асиметричними гілками та моторошними очима, що світяться в темряві. Завдяки своєму забарвленню та текстурі, скрипун ідеально маскується серед дерев блідого саду, і його дуже важко помітити, поки він не почне рухатися. Якщо порівнювати скрипуна з іншими мобами, найбільшою мірою він схожий на ендермена через витягнуту фігуру та довгі кінцівки. Окрім зовнішньої схожості, їх об'єднують і деякі ігрові механіки, такі як реакція на взаємодію з гравцем. Обидва моби реагують на погляд. Проте скрипун має свою унікальну механіку, яка хоч і нагадує ендермена, все ж значно його відрізняє. Його поведінка в грі вносить нові аспекти, які ми й розглянемо далі. Тож тепер найцікавіше механіка скрипуна. Він поводиться зовсім не так, як інші моби. Зверніть увагу, поки я дивлюся на нього, він завмирає на місці, ніби статуя. Але варто мені відвести погляд хоч на секунду, як він оживає і починає переслідувати мене.
Це змушує постійно бути насторожі, адже скрипун може атакувати в будь-який момент, коли ви цього не очікуєте. До речі, важливо також пам'ятати, що скрипун – це нічний моб, який з'являється тільки після настання темряви і зникає з першими променями світла. Однак на рівень освітлення він не реагує. Ще одна унікальна особливість скрипуна – його повна невразливість до будь-яких атак. Він не реагує на удари чи інші джерела шкоди. Секрет цієї невразливості криється в його зв'язку з блоком серцем скрипуна, яке заховане в одному з дерев блідого саду. Поки це серце залишається неушкодженим, скрипуна неможливо знищити чи завдати йому шкоди, що робить його особливою загрозою в цьому біомі. Але як же тоді знайти це серце? Дуже просто. Достатньо атакувати скрипуна, і він сам вкаже шлях. Після удару з'являться частинки, які покажуть напрямок до дерева, де сховане серце. Це своєрідна підсказка для гравців, які хочуть перемогти цього незвичного моба. Серце скрипуна – це незвичайний блок. Саме він відповідає за появу скрипуна в блідому саду. Щоб забрати серце собі, вам знадобиться інструмент на шовковий дотик, адже в іншому випадку при руйнуванні воно просто зникне. Але це ще не все. Цей блок можна використовувати для створення власного скрипуна в будь-якому місці. Щоб це зробити, потрібно розмістити серце між двома блоками блідої деревини. І важливо пам'ятати, що воно активується лише вночі. Вдень серце залишається неактивним і скрипун не зможе з'явитися. Тепер у вас є власний скрипун, який буде охороняти обрану територію. Однак варто пам'ятати, що він залишатиметься ворожим для вас. Його існування повністю залежить від серця та блоків блідої колоди. Якщо ж ви заберете хоча б один із цих блоків, скрипун миттєво зникне, тож будьте обережні, створюючи такого охоронця. Мене зацікавило, наскільки далеко можна відвести скрипуна від місця його спавну. Проте виявилося, що перемістити його з місця майже неможливо. Скрипун не реагує на взаємодію з човнами, а спроби відштовхнути його або телепортувати через портал не дають ніякого результату. Водночас його можна зрушити за допомогою води, але тільки на обмежену відстань. Виявляється, що він міцно прив'язаний до місця свого спавну. Приблизно на тридцять другому блоці скрипун зникає і знову спавниться біля своєї структури. Але це ще не всі особливості скрипуна. Він має кілька інших цікавих властивостей. Наприклад, за допомогою яйця спавну можна створити скрипуна, який не буде прив'язаний до свого серця. Такий скрипун має кілька відмінностей. По-перше, він існує як вдень, так і вночі, і не зникає зі сходом сонця. По-друге, він є вразливим і може отримувати шкоду від атак, маючи всього пів сердечка життя. Важливо розуміти, що скрипун, створений за допомогою яйця спавну, і той, що з'являється з серця, це два різних типи мобів. Скрипуна, який створюється структурою, неможливо викликати ні яйцем, ні командою. Він існує тільки як частина блоку серця. І навпаки, скрипуна з яйця неможливо прив'язати до серця. Більше того, спільнота Майнкрафту вже встигла проявити свою креативність та винахідливість, створивши різноманітні механізми на основі унікальної механіки скрипуна.
В інтернеті вже можна знайти схеми детекторів погляду, які активуються, коли гравець дивиться на моба. Наприклад, створили системи освітлення, які вмикаються при погляді на скрипуна, та автоматичні двері, які відкриваються і закриваються в залежності від того, куди спрямований ваш погляд. Звичайно, в режимі виживання такі механізми буде складно реалізувати, адже скрипун зникає вдень. Але все одно це виглядає неймовірно круто, та особливо мені демонструє, що нова механіка має більший потенціал для створення різноманітних редстоун механізмів. І ще є два цікавих момента. Перший: якщо ви хочете, щоб скрипун помітив вас і почав переслідувати, надіньте на голову вирізаний гарбуз. Ця невелика деталь змусить скрипуна почати атакувати, коли він побачить вас. Та другий – це те, що цей моб відлякує усіх рейдових мобів, окрім відьми, що робить його корисним під час рейдів. Загалом скрипун – це моб, який ідеально вписується в атмосферу блідого саду. Його моторошний зовнішній вигляд та незвична механіка роблять його одним з найцікавіших доповнень до цього оновлення. Вона додає до гри нові тактичні можливості та вимагає від гравців нестандартного підходу до бою. Це вперше в Майнкрафті, коли сам моб є абсолютно невразливим, і щоб його перемогти, потрібно взаємодіяти з іншим об'єктом – серцем скрипуна. Окрім нового біому та мобу, в снапшоті двадцять чотири W сорок A є ще кілька інших цікавих змін. По-перше, розробники трохи змінили рецепти фарбування мішечків та шалкербоксів. Тепер ви не можете пофарбувати їх у той самий колір, в який вони вже були пофарбовані, що виглядає більш логічно. По-друге, в налаштуваннях гри з'явилася нова опція доступності, яка дозволяє зробити контури цільового блоку більш помітними, що корисно для гравців з порушенням зору або для тих, хто просто хоче краще бачити, на який блок спрямований їхній погляд. На завершення, для користувачів Realms тепер на головному екрані відображається режим гри для останнього активного світу. Це дозволяє швидко зрозуміти, в якому режимі ви грали останнього разу. Ось і підійшов до кінця наш огляд снапшоту. Особливо мені він дуже сподобався. Блідий сад – це дійсно атмосферне та незвичне місце, яке додає до Майнкрафту ще більше різноманітності. А скрипун зі своєю унікальною механікою – це справжній виклик для гравців та простір для творчості. А що ви думаєте про цей снапшот? Поділіться своїми враженнями в коментарях, розкажіть, що вам сподобалось найбільше, а що ви хотіли б змінити. Також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на канал, щоб не пропустити наступні огляди та новини зі світу Майнкрафт. А на цьому я з вами прощаюся. Колись побачимось.